Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати. Слова з відомого вірша Ліни Костенко співзвучні з емоційним посилом творчої виставки художника та дизайнера Валеріана Федоряка «Непрочитані листи почуттів». Теплі та ніжні роботи автора, оформлені у вигляді поштових марок, нагадують про переваги живого листування.
Щоб ми написали відкритку, щоб ми написали листа друзям, родині, близьким і не забували про ці теплі контакти безпосередні, око в око, лице в лице. Бо, власне, знайомства через інтернет, який є всесильний зараз, забирає якусь частину тої душі, якої нам дуже бракує, оцеї теплоти в суспільстві.
Роботи Валеріана Федоряка поєднують художній принт, колаж, авторську техніку та класичне мистецтво.
Моя улюблена техніка – це є акварель, яку так само несправедливо на сьогоднішній день забувається. Як правило, дев'яносто дев'ять відсотків виставок відбуваються в інших техніках, не в акварелях. Акварель – це, власне, ще один той штрих, такий романтичний, якийсь приємний, теплий, якого бракує нам, і це, так би мовити, така візуальна обгортка цієї ідеї в акварелі.
На поштових марках художника краєвиди та елементи архітектури польських міст, які автор писав протягом кількох років на численних пленерах.
Такий яскравий, світлий живопис, е- акварель, але в дуже цікавій оригінальній подачі. Дійсно, ми бачимо у вигляді поштівки, що, ну, що дійсно так воно привертає увагу. Є таке побажання, щоб автор ще звернувся, власне, до наших, ну, власне, таких е, стилів архітектури в нашому місті, щоб дійсно показати цю таку цікаву історію нашого міста.
Експозиція триватиме у галереї «Арт На Мур» до чотирнадцятого грудня, тож перегляньте оригінальні роботи і не забудьте написати рідним та друзям.